Друзі, вітаю! Давайте разом з вами спробуємо з використанням даного калькулятора iTalks розрахувати фінансовий результат, який ви могли б отримати від продажу активів сьогодні, і, що важливо, який цей фінансовий результат був би отриманий з врахуванням податків в Україні, ну і з врахуванням, звісно, курсових різниць. Як це працює? Для розрахунків нам потрібен файл M S Money, який ми маємо отримати із кабінету брокера. Відповідно, тут є нижча інструкція. Для цього ми заходимо в Interactive Brokers, розділ Performance, Performance and Report, Third Party Reports. Далі, відповідно, ми задаємо період дат, за який нам потрібен даний звіт. Звертаю вашу увагу, що даний звіт ви можете сформувати максимум за дванадцять місяців. Якщо ви робили купівлі в період понад рік, відповідно, вам потрібно буде декілька звітів. Тобто по черзі ви вантажуєте кілька звітів, кожен із звітів завантажуєте в даний сервіс iTalks і отримуєте інформацію і розрахунки по кожному із періодів. Ну, можемо зробити якийсь проміжний звіт, припустимо, ми його завантажили. Ось, відповідно, от сюди я його підвантажую як зразок і отримаю інформацію. Яку інформацію ви бачите? Є дата купівлі кожного із активів, тікери, які є в моєму портфелі, були придбані, кількість штук, відповідно, кожного із активів. Я маю можливість зменшувати кількість для розрахунку, власне, тієї кількості акцій, які я планую продати. Валюта долар, зрозуміло, ціна купівлі одиниці в доларах, поточна ціна, дані ціни підтягуються сервісом iTalks. Ви можете подивитись ціни, які підтягуються на сьогодні, і що важливо, ви отримуєте теж інформацію по курсам Національного банку на дату купівлі, і курс на сьогодні теж він є. Ось, ну, відповідно, ціна купівлі і курс на дату на сьогодні. Ці курси необхідні для розрахунку податків. Далі трішки розповім більше. Ось, отже, у нас є поточна ціна в доларах кожного із тікерів, є комісія, яка була сплачена. Відповідно, є розрахункова сума податку. Звертаю вашу увагу, що цей податок розрахований в доларах, але він рахується нелінійно, не як різниця між поточною ціною і ціною купівлі, а рахується відповідно до вимог Податкового кодексу України як гривневий еквівалент різниці між отриманою виручкою від продажу і вартістю придбання. Тобто, фактично в розрахунках приймають участь ціна продажу і ціна купівлі, але в гривневому еквіваленті, який розрахований, виходячи із курсу Національного банку на дату продажу і на дату купівлі активу. І, відповідно, вже сума в гривнях, яка розрахункова, яка має місце бути при декларуванні сплаті податків, вона перерахована у долар для зручності подальших розрахунків. Фінансовий результат нетто – це фінансовий результат брутто, який ми отримали, мінус податки фактично. Тобто це от чистий дохід, який лишається у інвестора. І фінансовий результат нетто у відсотках – це фактично ваша чиста дохідність від даної операції. Як дохід, який отриманий, розділений на витрати. Ну, витрати – це, власне, у нас є вартість витрат на купівлю і на сплату податків. Таким чином, ви можете по кожній з позицій подивитися свій фінансовий результат, десь він додатній, десь він від'ємний. Звертаю вашу увагу, що так, якщо поточна ціна суттєво нижча, ніж ціна купівлі, у вас, відповідно, виникають збитки, податків в такому випадку немає. Але можуть бути ситуації, коли поточна ціна нижча від ціни купівлі, але при цьому за рахунок курсових різниць може виникати насправді податок. Тобто мало того, що ви отримали збиток по самій позиції в доларах, так ще і з цієї збиткової позиції гривневий еквівалент може бути додатній, та, і, відповідно, у вас виникають зобов'язання як платника податків заплатити податок на доходи фізичних осіб, військовий збір в Україні. Тому теж акцентую вашу увагу, що продаж збиток не означає відсутність податків. В даній таблиці таких прикладів немає, але насправді можуть виникати. І сумарно сума, відповідно, податку в доларах і сума чистого фінансового результату так само у валюті аналогічно. Ось, ну, по деталям звіту ви можете переглядати і по курсам перевіряти, чи все гаразд, але в цілому сервіс досить корисний для розуміння того, скільки податками вам потрібно буде заплатити і який чистий фінансовий результат у валюті ви отримуєте по кожній з позицій. І наостанок, якщо бажаєте отримати більше цінних знань та досвіду у сфері інвестування, психології фінансів, захисту від ризиків та декларування податків, запрошую долучитись до спільноти українських інвесторів iTalks. Міні-курс фінансової грамотності шести уроків отримайте у подарунок. Посилання у описі під даним відео.